Господар нашого матчу футболки зелено-білі прийматиме команду «ТИТАН-ЗОРЯ» з міста Покровського, що в Дніпрі. Гравець Львівської енергії, нагадаю, Віталій Радевич, тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року народження. Кордоба, удар, не зовсім дається удар. Багряк, момент, Кузь, який момент біля воріт. Планувала перший, по суті, гольовий момент у цьому поєдинку. Тарас Кузь з м'ячем, грамотно він поставив корпус, Кордоба, удар, гол! ЕНЕРГІЯ не забила з першої спроби, ЕНЕРГІЯ забила з другої спроби. Часто забирають м'яч, часто заставляють суперника помилитися. Прекрасна атака енергії, яка скидка від Миколи Грицини. Кордоба. Грамотно ставить спину Кордоба. Передача на Михайла Грицину. Удар! Не то. А от на користь енергії. Хороша передача від Кордоба на Кузя. І що, проситься завершальний пас чи удар. Кожем'яка прекрасно грає в захисті. І крім того, Кожем'яка фактично виводить Міленького. Першого тайму. Кожем'яка втрачає м'яч, вихід в енергії фактично три в один. Кузь, удар, Мельник намертво ловить м'яч, Мельник, контратака уже Титана Зорі, Пітуля, браво! Дуже хороший вихід. Удар з носка, метрів з десяти, у правий від Мельника кут воріт. Кузь, момент, мимо львівську команду. В принципі, вже не просто було енергетикам наприкінці першого тайму. Класна атака Титана Зорі. Міленький міг забивати, але знову браво Андрій Пітуля. Прекрасний матч від воротаря львівської енергії. Атаки, як і у виконанні однієї, так і у виконанні іншої команди. Кордоба. Кордоба! Удар! Мимо. Прекрасно не змогли. Кордоба вдало грає на перехопленні, обікрав він Ященка, Струк, удар з гострого кута. Кузя, Кузь гр... класно грає. Але втрата в енергії, вихід два в один. Шеховцов, удар прямісінько в руки Пітулі. Пітуля кидає сам собі. І нічого не темп, як на мене, на початку другого тайму. Дуже багато помилок як у виконанні однієї, так і іншої команди. А як не забиває Степан Струк? Гравець так. сімнадцятий номер Олег Легензевич. Кузь, небезпечно, Кузь! І Шеховцов відпрацює. Непогана передача і гол! Михайло Грицина таки витискає максимум в цьому.
Максим Ліннік був на вістрі атаки. Пічкоров стоїть на ногах. Все в рамках правил. Удар від Пічкорова. Добивання. Гол. Кожем'яка забиває. Кожем'яка вдало грає на добиванні, але він... Удар! Класний удар, класний сейв від Пітулі. Пітуля браво раз, Пітуля браво два. Оскільки втома все-таки дається в знаки. Сім чоловік це грати, це не вісім чоловік. Все-таки, як на мене, є Пічкоров. Удар, рикошет і що? Ледь м'яч не залітає у ворота. Час спливає. Віталій Соломка поки що не переходить на гру з п'ятим польовим гравцем. Шпигарь, удар! Браво, Андрій Пітуля! Ще одна атака Титана Зорі. Не залітає м'яч у ворота. Дуже гостро було. Пічкоров, удар. Сейв від Пітулі. Контратака в енергії. Михайло Грицина набирає швидкість. Грицина, удар! І все, має бути все у цьому поєдинку. Михайло Грицина прекрасно сказати, залишає суперника без м'яча. Кожем'яка, класно грає Кожем'яка, удар, і рахунок не стає три два. Міленький удар. Небезпечно було, але Туля кидає м'яч далеко на чужу частину майданчика і все, лунає сирена, матч завершено, матч завершено важкою, але справедливою перемогою енергії з рахунку.